Добре, представляємо нашого гостя.
Вітаємося.
У нас сьогодні Мирослав Загайський, це арт-директор молодіжної організації «Інше місто», а ще відповідальний за мистецькі акції Великої Гаївки. Мирослав, привіт тобі.
Привіт усім.
Ти сам це все придумав?
Е, ні, я. Ну, ми з друзями якось.
Мирослав, наскільки, наскільки я зрозуміла, ти автор цієї от афіші «Велика Гаївка», так?
Ну, варіантів небагато.
Це твоя ідея була намалювати.
Е, ні, афіша, афіша сама ні. Я автор е, кар...
Він ще не дійшов до того рівня, щоб такі афіші малювати.
Ні, я автор кардіограми і емблеми іншого міста.
Ну, кардіограма, знаєте, нагадаємо вам ще раз, от інше місто робило кардіограму, це в напрямку, е, от я навіть не знаю, чи то на Трускавець з Дрогобича, чи то в Дрогобич з Трускавця, от була,
А, тобто, ну, десь посередині цих двох міст, Дрогобич, Трускавець, там колись була така кардіограма величезна, безконечна майже, так?
яку потім замалювали.
Але потім там сталося якісь такі незрозумілі речі.
Московський патріархат приїхав і замалював це все. От, взагалі, е, от бачите інше місто, як воно має виглядати. Наприклад, місто, будемо говорити про місто Дрогобич, вже ідеальне, вже не треба нічого змінювати.
Воно. Ну ні, ну, його потрібно рухати вперед, звичайно, технологічний прогрес завжди на місці. Е, місто.
Wi-Fi в парку. Це було оригінально для всіх студентів.
Та, це було б.
До речі, подейкують, що ти, та, що ти купив її після того, як от почав займатися арт-директорством у громадській організації «Інше місто».
Де ти взяв цю машину? У своїх молодих руках. Де взяв? Інше місто. Та за які деньги машина?
І я дуже підозрюю, що це наклеп.
Чорний піар.
Причому, та, це, напевно, чорний піар Остапа Походжая.
Будь ласка, ще про ігри. Там теж щось там таке цікаве має відбуватися.
Е, ігри, та, ігри, ну, завжди була така гра Дупака.
Як,
Ду, ду,
Е,
як?
дупака?
Дупака, та.
ДПК, а в чому полягає суть цієї?
Ну, дупака давати комусь.
Е, ну, е, в інтернеті знайшов дуже цікаве пояснення, що її ще грали пастушки. Е, це коли один, одна...
Ну, а чим же їм на полонині займатися, як не в, не в дупака грати?
Та. Ні, це дуже кльова гра, насправді, коли одна людина обертається спиною там до п'яти, до, ну,
Ну,
І, і всі їй роблять
до решти, скажімо.
ДПК.
І вони так.
дупака.
Ну, і там хтось один з натовпу там її штурхає, чи, чи копає, чи не знаю, чи дає дупака.
А, а мені цікаво, чим і...
І...
Ні, от поясни, будь ласка, наскільки я зрозуміла, ти просто стоїш, скажімо, ти учасник цієї гри.
Стаєш задом,
Там двадцять, двадцять людей стоїть, всі обернулись задом, і кого копнуть?
всі дають тобі дупака, а потім ти маєш вгадати, хто дав тобі дупака, так?
Та, чи як? І дати йому цього дупака.
Так, це, це навіть, це навіть потрібно.
Оригінальна, оригінальна ігра.
Ні, це кльово, ну, якщо я думаю, якщо...
Оригінальна ідея, треба запровадити таке правило у нас на Роботі, хто запізнився на роботу або прийшов з пустими руками, тому дати дупака.
Тобто ми ще раз нагадаємо всім нашим слухачам, хто ще не чув, хто ще не знає. сімнадцятого квітня в місті Дрогобич відбуватиметься велика гаївка. Це грандіозне свято, е, де буде дуже багато всього цікавого, буде хороша музика, будуть майстер-класи, е, будуть ігри. Ну і загалом дуже-дуже багато всього класного, цікавого, і ви повинні там бути. Знаєш, Ігор Іванович, мені вже починають подобатись ці зустрічі за кавою. До нас приходять щодня дуже цікаві люди. Радує те, що вони зовсім інші, ніж е, відсотків дев'яносто е, всіх, хто просто ходить і, ну, в принципі, якось так це все відбувається.